Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про результативність програм ЕКЗ. Екстракорпоральне запліднення застосовують при різних формах чоловічого і жіночого безпліддя, коли інші методи лікування виявилися неефективними, а також у тих випадках, коли в родині є якісь генетичні захворювання. Для багатьох подружніх пар, що зіштовхнулися з проблемою ненастання вагітності, програма екстракорпорального запліднення залишається єдиним шансом на батьківство. Про що каже статистика? У світі вже понад 5 мільйонів дітей народилися за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. Щорічно понад 1 мільйона жінок проходять лікування за допомогою екстракорпорального запліднення. Від чого ж залежить успіх екстракорпорального запліднення? На 80% залежить від якості ембріонів і тільки на 20% залежить від стану організму жінки і в першу чергу імплантаційного потенціалу матки. Ефективність одного циклу ЕКЗ складає близько 40%, а в окремих групах пацієнтів може досягати до 70%. Під час проведення екстракорпорального запліднення можуть застосовуватися додаткові технології, які підвищують ефективність програм ДРТ. Якщо у вас є проблеми з настанням вагітності, не втрачайте надію, звертайтесь до фахівців нашої клініки.